Звари мені куті, мамо, постав на віконце. Я прийду поїсти, мамо, як зайде вже сонце. Звари мені, мамо, страви, напечи пампушки. А найбільше, мамо, знаєш, я люблю галушки. Постав мені, мамо, меду та трохи горіхів, буду мати на вечерю велику потіху. Хочу хліба скуштувати я з нашої печі. Такий добрий хліб твій, мамо, скажу я до речі. Як зійде вже перша зірка, поплач до одвірка. Витри сльози, моя мамо, сивая лебідка. Витри сльози, моя мамо, нічого не змінити. Я тебе й у цьому світі буду так любити. Запали воскову свічку, хай вона стікає, хай вже більше Україна утрати не має. Моли Бога, моя мамо, вставай на коліна, аби жили сини інші, жила Україна. Христос, мамо, народився, Христа прославляймо, Христос завжди буде жити, уклін всі віддаймо. Буду, мамо, я прощатись, далека дорога, я лечу у синє небо до самого Бога. Смачна, мамо, вечеренька, сумна, як ніколи. Так сумую за тобою, що аж серце коле. Обіймаю тебе, мамо, сивая лебідко. Буду, мамо, приходити я у снах ізрідка. Розкриваю білі крила, лечу я високо. Поплач, моя люба мамо, та вдихни глибоко. Прийде час і та година, тебе стріну, мамо. Як же я сумую, мамо, аж серденько в'яне.